Bang my head against
Друзі, привіт! Як ви зрозуміли з відео, у нас невеличка велоподорож на вихідні дні. Зараз ми їдемо в Іршанськ, де залишимо автомобіль у друзів. І далі я вам розкажу, що буде за маршрут і куди ми поїдемо. Лишайтесь, будь ласка, з нами. Поїхали!
I get up, take another step, push it to the edge. I get up, just a little more, I can see the end. I get up, yeah, you're finished, yeah, you're mine, always win in due time. You think too much, it's in my head. So I'm shaking up.
Залишили автомобіль і будемо стартувати. Сьогодні у нас перший день і маршрут у нас наступний. Ми їдемо в Малин, дивимося кар'єри. Після цього їдемо в Радомишль і там будемо ночувати. Після цього вже на другий день з Радомишля їдемо знову сюди, в Іршанськ, забираємо авто і додому. Отакий от план. Сьогодні ми на дещо злегшеному сетапі, без задніх сумок, тільки передні сумки, кормушки і внутрішньорамні. Дану місцевість люблять велосипедисти і називають ще й по-іншому гравійний рай, так як багато гран-кар'єрів перетирають в підсипку і просто дороги підсипають, тобто асфальту нема. Перевіримо, що тут за гравійний рай.
Some way, somehow, my day will come. This is my time, gonna light it up. Stepping out into the unknown. Stepping out, oh, stepping out to whatever's coming on. Stepping out, I'm a man on fire. Sounds crazy, but I never lose. Oh, you know I'm gonna give it all I got, do what I came to do. I'm a man on fire, and my day is overdue. This burn is never gonna stop. Do what I came to do. I'm a man on fire. But back to the wall is how I live my life. I risk it all, put it on the line, then blow it up every single time. It's a big world, I'll take it in. If I don't try, how can I win? This chance might never come again. Stepping out into the unknown. Stepping out, oh, stepping out to whatever's coming on. Stepping out, I'm a man on fire.
Лишилося 5 кілометрів до села Чоповичі, де ми вже будемо повертати в сторону Малина. Звичайно, після цієї гравійної дорожки, підсипаної бугристої, виїжджаєш на асфальт, наче Летиш. Дуже приємні відчуття. Природа тут дуже класна. Їдемо, кайфуємо.
They call me trouble, I'm a rolling stone, 'cause I'm making ruckus wherever I go.
Зараз в селі вже Чоповичі, повернули в сторону Малина. Ще приблизно до нього 35 км. Дорога до Чоповичів була цікава і дуже класно, що дуже мало машин. Можна спокійно їхати вдвох по одній полосі, ти нікому не заважаєш. Машина проїжджає раз в 10 хвилин.
They call me legend, call me renegade. They call me reckless, yeah, they all know my name. When I walk in, they get off their feet, 'cause I'm a black sheep. A black sheep.
Виїхали на основну дорогу від Чоповичів на Малин, і виглядає вона ось так. Нам до Малина десь 35. Маю надію, що вона не вся така.
Grab me a brew, better make it two, better make sure those mountains be blue, better be cranking them country tunes, we gon' move them cowboy boots. Let's turn it up, raise up your cup, yeah, here's to us. It's always a good time. It's always a good, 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 good time. It's always a good time.
Після 15 кілометрів гравійної дороги ось такий подарунок. Просто ідеальний асфальт, дуже красива природа. Назву міста Малина пов'язують з іменем легендарної особи часів Київської Русі князя Мала. На цій землі в короткий час перебував видатний вчений мандрівник Микуха Маклай. У 1873 році його мати придбала місцеву садибу. Промислову діяльність в місті здійснюють 17 основних підприємств паперової, машинобудівної, харчової, металообробної промисловості. Місто відомо фабрикою з виробництва банкнот НБУ. Зараз фабрика також випускає усі види цінних паперів, папери для паспортів, для акцизних марок, залізничних квитків і акцій. Зараз в місті Малин заїхали в піцерію з непоганим рейтингом. Обідаємо. Пізній обід такий у нас виходить. І будемо їхати вже далі до кар'єрів. А після них вже, нагадаю, їдемо в Радомишль. Кар'єр побачили. Будемо потрошку тримати курс на Радомишль.
Hold your head up high,
Виїхали на дорогу, яка вже йде у бік Радомишля. Вже буде асфальт. Будемо валити.
making you feel alone, turning your heart to stone. Life can be a nightmare, leave you feeling so scared. What are you gonna do? Where are you running to?
В номері вже отеля доїхали. Нелегкий маршрут за рахунок гравійних цих доріг. Отелів в Радомишлі небагато, тому вибрати, на жаль, не було з чого. Такий простенький номер, 760 гривень. Дозволили велосипеди забрати з собою. У нас тут особисті речі. Ну, і що я вам скажу? В принципі, непогано. Як на одну ніч зупинитися за такі гроші, те, що треба. Все, будемо трошки відпочивати і треба повечеряти. Добрий ранок, другий день. Стартуємо від отеля до замку музею. Після цього вже будемо прямувати в Іршанськ до автомобіля і додому. Радомишль – невеличке містечко Житомирської області, розташоване на березі річки Тетерів. Значну роль у розвитку міста відіграє Єлисей Плитнецький, який в 1615 році побудував у місті паперову фабрику «Папірню», що й поклала початок книгодрукування в Україні. Промисловість сьогодні – це машинобудівний, цегельний, консервний, комбікормовий завод. Замок розташований в старовинній частині міста, так званій Паперні, де й була паперова фабрика, але прожило підприємство недовго і було зруйновано. В 1902 році на цьому місці звели млин, який працював аж до 1991 року. А в 1995 році Ольга Богомолець почала відновлювати унікальну культурну пам'ятку. Замок подивились, повертаємося знову в центр, купить води в сільпо і на маршрут.
Time, but I keep trying, keep on walking that road. Been a long night, but I'm still fighting. I'm not staying down low. I'm pushing past the edge. I see the light ahead, saw the dark side, but the sun is rising. I'm not giving up hope. It's a good day, good day coming. It's a good day coming. It's a good day, sweet like honey. It's a good day coming. Gonna keep on running. Won't stop for nothing. It's a good day, good day, good day. It's a good day.
Невеличка зупинка на перекус, що подобається по маршруту, що дуже часто є такі бесідки, де можна сісти, перепочити і перекусити, що ми зараз і зробимо. Тут всі території розбиті на лісництво, і таке <laughs> враження, що у лісництво змагання, хто краще обустроїть територію, краще зробить бесідки і лавки. Дуже класні, ну, дуже допомагають, що не треба сидіти під палючим сонцем. Сіли, перепочили.
Потіївка, половина нашого маршруту, обід і будемо їхати далі. Після цього села повинна починатися вже цікава дорога.
What is here today could soon be gone. Who's to
Ось і закінчилась гарна дорога. І ось така нас чекає, це просто жестячок. Поки знайшли отаку паралельну дорогу вздовж поля. Мабуть, тут так всі об'їжджають автомобілі.
If you think that you can handle this, then you better know you're messing with savages, savages, we're savages. If you think that you can handle this, you gotta know who you've been messing with.
Ми поки їхали по цій дорозі, зустріли тут один автомобіль, зато є знак пішохідний перехід. Це якийсь як тролінг звучить при такій дорозі. Приїжджаємо місце, на карті відмічено як острів. Такий по центру невеличкий островок і місток до нього. Ну, насправді нічого цікавого. Брусчатка змінилась от такою от мілкою гравічкою. Я вам скажу так, це просто кайф після неї. Їдеш як по маслу.
We're watching as the world's unmade and call it all our golden age. Ooh, oh, oh, we are beyond control. Ooh, oh, oh.
На цьому перехресті вже повертаємо в бік Іршанська. Скоріше за все, далі вже буде ось така дорога. Гравійний рай, як казали.
We're born upon a throne. Ooh, oh, oh. Don't you know? Ain't nobody safe from us. All you ghosts are
Виїхали на автомагістраль Радомишль-Іршанськ. 4 кілометри лишилось нам до фінішу. Заїхали в Іршанськ. Асфальт як скло.
with lion teeth and jaws of lion.
Фініш. Ми це зробили. Лисюша, молодець. Сьогодні 63 км, ну теж так нормально потрусили, Лисюнчик. Були всі типи покриття, яке тобі найбільше не сподобалось?
Із покриттів сьогодні найтяжче це, ну, для мене це піски, бо я по ним їздити не можу, це просто капець. І бруківка сьогодні дуже була крупна, тому тяжко, таке трясило на ній, що <laughs> тяжкувато. А загалом все добре, все класно.
Загрузились, забрали автомобіль. Друзям дуже дякую, що прихистили наш автомобіль. Будемо тримати курс на Київ. Поїхали.
With no brakes, I'm invincible. Yeah, I win every single game. So powerful.
Друзі, невеличкий фінал по нашій подорожі. По рівню складності. Рівень однозначно вище середнього. 80% покриття – це гравійка, це бруківка і пісок. 20% – це асфальт дуже поганої якості. Нюанс в тому, що гравійка дуже хвиляста і на ній достатньо сильно трясе. Тому трошки важкувато фізично і психологічно. Ще один нюанс, що коли проїжджає по гравійці автомобіль, здіймається дуже великий пил. І ти весь в ньому, весь велосипед і все обладнання, все в ньому, але це стається достатньо рідко. Також хочу звернути увагу на технічний стан велосипеду. Велосипед повинен повністю справним і випробуваним, тому що в такій глуші, де ми подорожували, і в таких умовах, якщо там щось зламається, вас звідти будуть забирати добу. По-перше, там немає зв'язку в більшості місцевості. По-друге, це дуже далеко і в деякі місця доїхати дуже складно, тому це враховуйте. Друге, зверніть увагу на екіпіровку. Під час цієї тряски, сумки, все навісне може просто банально, якщо воно хліпеньке, десь відвалиться. І теж будуть проблеми, як це все закріпити. На це треба звернути увагу, щоб все було технічно справне. З собою взяти, звичайно, всі замінні запчастини, півні і так далі. Тепер другий нюанс. На рахунок, якщо ви захочете зупинитися в Малині чи в Радомишлі, дуже велика проблема з отелями. Вибрати там, по суті, нема з чого. Тому в Малині є отель «Україна». Це, в принципі, один із таких отелів, що можна без проблем забронювати. І він достатньо недорогий. І там, де от ми зупинялися в Радомишлі, це отель «Карпатія», теж недорогий. Але треба розуміти, що це не лакшері, це ще з часів Радянського Союзу отелі просто відновлені. Але нам повезло з номером і все працювало, сантехніка, все було. Був навіть комплімент в вигляді води, батончиків чаю. Можу його порадити, все досить чудово. Ще один відгук: в цій подорожі я використовував керамічну змазку. І хочу вам сказати, що вона показала себе дуже добре. Проїхали ми десь приблизно 160 кілометрів, і це був пил, пісок і так далі. І на всю цю подорож змазки вистачило, не було шуму трансмісії, на неї нічого не налипало. Я дуже задоволений. В неї є один єдиний мінус, що вона дуже легко вимивається під час дощу. Це треба враховувати і треба брати з собою змінну, тому що будете їхати просто на незмащеному ланцюзі. Також ще одна рекомендація по Подорожі, беріть, будь ласка, з собою балончик, тому що комари нападали безпощадно. А в цілому подорож дуже сподобалась. Проїжджали такі дикі місця, такі села, ти б так просто не поїхав подорожувати туди, наприклад, на автомобілі. Місцевість дуже красива, дуже велика кількість лісів і дуже велика кількість кар'єрів. Саме цим і славиться цей регіон. По маршруту. Всі маршрути я вам залишу в описі до цього відео. Якщо у вас будуть якісь питання, ви задавайте, я вам все відповім. От уже наразі відмив всі сумки, відмив велосипеди, все просихає і готуємось до наступної подорожі. Легких вам ніг і гарних подорожей. До нових зустрічей, пока.